Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Одна сторона трикутника на два сантиметри менша від другої і на чотири сантиметри менше від третьої. Знайди довжину найменшої сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює тридцять сантиметрів. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо довжину найменшої сторони х сантиметрів. Х сантиметрів найменша сторона. Тоді одна сторона трикутника на два сантиметри менша від другої. Отже, друга буде на два сантиметри більша. Х додати два сантиметри – це друга сторона. І на чотири сантиметри менша від третьої. Отже, третя на чотири сантиметри більша. Х додати чотири. Третя сторона. Складаємо рівняння х додати х додати два, додати х додати чотири дорівнює тридцять. Маємо три х додати шість дорівнює тридцять. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. три х дорівнює двадцять чотири. А тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отримаємо вісім. Отже, довжина найменшої сторони вісім сантиметрів. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять» виконано.